Став переможцем конкурсу «Шкільний громадський бюджет», ініційованого Бердичівською міською радою та особисто Богданом Колядою. У номінації «Успішний прорив» відзначено гурток «Ляльковий театр Театрали», керівник Олена Якимчук, за надзвичайну наполегливість та працелюбність, творче зростання, популяризацію своєї творчості та досягнення значних результатів. Богдане Олександровичу, вам слово.
Слава Богу, слава Україні! Ви знаєте, по-перше, ми дійсно не забуваємо і не втомлюємося дякувати Збройним силам України, які дають нам можливість жити, працювати, зберігати, розвивати нашу культуру. І сьогодні я в черговий раз маю можливість бути на такому крутезному заході, де ми відзначаємо найкращих, найкращих наших учнів, учнів, вихованців, викладачів, учителів, випускників, які, знаєте, своїм талантом, своєю наполегливістю надихають не тільки дітей, молодь, а й дорослих. І я можу лише побажати, знаєте, щоб ви не зупинялись на своїх успіхах, ставили перед собою високі цілі, обов'язково їх досягали. Велика вдячність так само нашому центру Разумкову, викладачам і велика вдячність батькам, які вірять в своїх дітей.